Креативні майстер-класи для дітей і дорослих та благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Чернігівський співак Ігор Хонін продовжує збирати кошти на пікап для 119-ї бригади. Днями в одному з торговельних центрів міста він влаштував благодійний захід, аби залучити до збору якомога більше людей.
Ми зібрали майже 8 тисяч гривень. Ну, для мене це норм, ну, це велика сума, і хочу подякувати всім, хто долучився до цього збору. Зараз це просто максимально необхідно збирати кошти на машину. Чому? Бо завдяки цим машинам можемо врятувати наше життя, життя українців, життя наших захисників, і це максимально важливо.
Ігор Хонін каже, безцінна кожна допомога, матеріальна чи фізична. Кожен на своєму місці здатний підтримати військових у свій спосіб. Головне – не здаватись та продовжувати донатити на ЗСУ та допомагати нашим захисникам та захисницям. І тоді день нашої перемоги настане набагато швидше.
Я просто прошу всіх людей, якщо у вас буде така можливість, долучайтеся. 5, 10, 20 гривень, друзі, це правда, це велика допомога. Зараз це максимально потрібно. Нам максимально потрібно приближати перемогу. І ми можемо зробити таким чином. Ми зараз з вами тут у спокою, у тиші, тому долучайтесь, допомагайте, друзі, підтримуйте армію. Я зараз не тільки про себе покажу, а ще раз кажу, що дуже багато людей є, яким потрібна допомога, і волонтери, які збирають, і самі ви можете. Дуже часто читаю, що хто вміє в'язати шкарпетки, хто ще щось робить, будь ласка, робіть, це дуже важливо, друзі. Це приближає нас до перемоги.
Збір на автомобіль для військових продовжується і зараз. Приєднатись і допомогти можуть всі бажаючі. Реквізити ви бачите на своїх екранах.